Так, це ми попали. Що гриб, то гриб? Ого, ось таку завернену шапку. Подицька у нього арочка. Поди подивіться на цю красу. Яка у нього арка. Яка це красота? А жовтенька. Гриб молоденький, здоровий. Та це лишень поторгуватися з ним. Та це торба. Подицький телефон. Це що ти, рука моя. А це капець. Це просто капець. Йо-ма-йо, -йо, двома руками. Ого. Отако О, тако, легонько. хо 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 це капець, блин. Чи не йде. Подивіться, що це є. Мама мій. Ого оце капець. капець, подивіться на це чудо. Коли він дві руки облях. Це капець, блін. Все, з таким грибами ще додому. Нашо, ну що, Я теж до нас. Це звучок. Це грибок. О. Де хоскіт? Ох, пішов. Подивіться на нього. Який він білесенький зі споду. Це красота. Шапочка яка в нього темна темна Правда красота? Що бомба, там бомба. Ах, пахне. Супер, це нам повезло. Що повезло, то повезло. Добре, стане, йдемо далі. Може ще один нам повезе. Люкс. Що красончик, то красончик. Це біляк, що біляк. О. Подивіться на нього. Це красень. Правда? Що чудовий, білий то чудовий. Ого! А він тут такий один, але який мама мія, яке це здорове, це грибочок, капець. Да. Ну за таким одним варто було стати сюди прийти. Що варто, то варто. Ось такі, друзі, чудові грибаки попадаються. класно, такими колами по вісім, по 10 штук. І суперовий бомбезний грибів. О, підписуйся на канал, ставте лайки. Так, обійшов я з другого боку. Ну це просто красота. Це не можеш передати словами. Подивіться зараз горні листочки. Ого. Ну за таким грибом варто було ходити годину. Ти годину. ой ой мою Це здоров'я. От кого Ходи, ходи, друже. ой ой мою Ух, це капець. Ямко закрию зразу. Вони попадають на мікроби, Капець, подивіться, який це здоровий, огромний боровик. Виріс собі біля дуба. Ну це чудове. Це чудове чудо. Що здоровий, то здоровий. Красота. Просто слів нема. Правда, варто було йти більше години часу до цих, до цих місць, аби знайти такого гриба. Ох, дивіться на нього. Правда, чудовий. Ох, що чудовий та чудовий. Такий біленький-біленький. Опа. Подивіться. Ох, це білий. Кириш біля бука може вирости. Белесенький-білесенький. Білесенький. Красота. Ідеальний грибочок, ніде ні одної царапеньки. Ух і шляпа. О, тут і корнисько такий. -моя, подивіться, кітой. який -то здоровий. Який-то здоровий гриба. Ого! Угу. Ну да, Оце капець. Повергнення завернений, здоровий. Подивіться, який чудовий на фоні лісу. Який він білосніжно-білий. Ух, ух, який. Йо-майо, оце бочечка, друзі, капець. Ого. Ну його віку чого звісно, буде. Трошки проблема. Та находи. Ох, це звук захвостів, загубів. Ух, це бочка. Оце настоящий буковий. Бочивочка, дивіться, який красень. О, це вже є що в оці потримати. Що чудовий, то чудовий. Це не складав на руки, як дрова. Може нести вдома такі. Це що дають, то дають. Який тут красень зазирає? Ого, готовин, а подвески звук, капец, красавец, подвески беленькие, беленькие. О, вот а такие девицки. Ну шо лапа то лапа, о, гарный. прыняга, убы, здоровый. А, чё у Як він загрузкотів. Ого! Такий ранковий гарний провичок. Подивіться, який красий нам попався. А? Це, це Просто слів нема. Опа. А тут таких три чудових. Є три чудових білих. Дивіться, яка красота. Які це гриби. Ого. Угу. Все, что чудово, это чудово. Ох, так легонько сидит на самом верху. Видите, какие два двойняхи. О, какие они белоснежно-белые. Красота. Вот такой белячок. Такий красный. Вот такие чудовый, правда. опана І молодесенький білячок. Красунчик. Капець, подивіться, який це красень. Що красончик, то красунчик. М -м -м. Тільки любуватися таким рибом. Красота. Пахне клас. Чудовий рибочок. О, такий красень нам попався. Так, ямочку завармо. Добре, Йдемо далі. Подивіться, що тут у нас є. Подивіться, оце красень. Ого! Чудовий, великий, здоровий, молодий гриб. Ходи, там кажися, ближче, який ти в нас. Ну. Ого. Пішов. Дивіться, який він. Уу, зі споду біленький-біленький. Корінчик величезний, грибочок здоровенький. Красота. Який тут чудовий білий гриб. Лицький біля Красота. Ну. Ходи сюди. І знов нам такий красивий, класний, потужний гриб. О, mm, правда класний? Красавець! О! Oh. Ой! Oh. Дивіться який! О, mm, це грибочок! Ну це просто монстр! Це красавець! Подивіться на нього! Який це грибочок! Ого! Це чудо! 粗出的。